Доброго зимового ранку, малята! Я сьогодні вранці ходила гуляти до парку і там когось зустріла. Вам цікаво знати кого? Тоді сідайте зручніше і слухайте уважно. Впізнали? Хто це? Це зимуючі птахи. Ви пам'ятаєте, чому їх так називають? Їх називають зимуючими, тому що вони не відлітають восени в теплі краї, а залишаються з нами зимувати. Давайте назвемо їх і пограємо в гру один багато. Адже в парках і на вулицях літають не по одній пташці, а багато пташок. Починаємо. Хто це, діти? Це снігур, а на дереві багато кого? Багато снігурів. А це хто? А це горобець. А на снігу багато горобців. А це хто? Ворона. А на снігу багато багато ворон. А цю пташку ви впізнали. Це голуб. А на снігу багато кого? Голубів. Молодці. А це хто? А це сорока. На гілці сидить багато кого? Багато сорок. А це хто? Це дятел. А на стовбурі багато дятлів. А це хто? Це синиця. А на пеньку багато синиць. А скажіть, діти, які труднощі зазнають птахи взимку? Їм важко знаходити собі їжу під снігом. А як ми можемо допомогти птахам узимку? Ми можемо повісити птахам годівнички і не забувати насипати туди корм. Зараз пограємо в гру і дізнаємося, що полюбляють їсти пташки взимку. Горобчик полюбляє їсти зерно. Це просо, пшеницю. Голубів можна підгодовувати крихтами хліба та зерном. А ось синичка полюбляє насіння соняшника та сало. Снігурам подобаються ягоди горобини та калини.
Сойка їсть жолуді та горіхи. Ворону можна пригостити кукурудзою. А зараз перевіримо, чи ви запам'ятали, яка пташка що полюбляє їсти. Що їсть горобчик? Так, горобчику подобається зерна проса та пшениці. А що їсть ворона? Ворона полюбляє що у нас? Кукурузу, вірно. Чим можна пригостити голуба? Так, вірно, крихтами хліба та зерном. Що полюбляє їсти синичка? Синичку можна пригостити насінням соняшника або салом. Що їсть снігур? Запам'ятали, діти, що люблять їсти снігурі? Ану, уважно подивіться. Так, ягоди горобини та калини. А що полюбляє їсти сойка? Чим можна сойку пригостити? Так, сойку можна пригостити жолудями та горіхами. Давайте, дітки, разом допомагати зимуючим птахам пережити зиму. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!